Ой,
Ой, що ж це сталося? Ой, дітоньки, не буде в нас нового року.
Ша! Чого це ти, бабусю Снігова, розрепетувалася?
Чого?
Не плач і не таратот. Ану гарненько все розкажи, що сталося.
Ну, сталося, лихо сталося, дітки, в казковій країні. Поганці вкрали півника золотого гребінчика, а він же є символом наступного року. І якщо його не врятувати, то новий рік до нас не прийде.
Ой, це лишенько, це біда. А що ж ми будемо робити? Чи новий рік у нас буде, чи не буде? Буде? Значить, давайте кликать когось на допомогу, щоб нам поміг. Кого ми будемо кликати, ану?
Ану, дітки, допоможіть згадати бабі старій добрих казкових героїв, які б допомогли нашому горю.
Ану, я вам підкажу. А в казці про Попелюшку жила чарівна фея? Вона допомагала? Давайте її покличемо на допомогу.
Фею! Фею! Фея! Фея!
Ні, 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 не з'явиться до нас фея.
Вона, мабуть, зайнята новорічними клопотами.
Да, вона ще не прийде до нас. Хай трошки Міша, Міша.
Але для того, щоб вона з'явилася, треба відгадати 5 загадок. Перша загадка. Зірка ніжно-біла на рукав мені сіла, поки ніс її сюди, стала краплею води.
Сніжинка!
А що росте догори коренем?
Правильно. О, бурулька, правильно.
Літом одягається, а на зиму одежі цурається. А літом одягається, а на зиму одежі цурається.
Не знаєте, ану? Ану, думайте. Що свою одежу скидає осінню?
Дерево.
Правильно, дерево, молодці.
Правильно. Хоч сам не біжить, а другим стояти не велить.
Ні?
Мороз, правильно.
Правильно, мороз.
І остання п'ята. У білій свитці, у білій намитці баба стояла, на мир позирала. Як змотала сонця біле волоконце, так і пропала.
Фея!
А ось і наша фея.
Добрий вечір вам, малята. Мені лиска волохата ще уранці розказала про веселий сміх і танці, про чудовий карнавал, про казок веселий бал, про ваше свято новорічне, гарне, радісне, величне.
Свято святом, але його, мабуть, не буде.
А що це ви такі сумні, невеселі, носи повісили? Що у вас трапилося?
Діти, ану розкажіть феї, що в нас трапилося.
Діда Мороза у нас півника украли.
Півника у нас фея украти.
Ідем, бабуся, я тобі розкажу, як знайти Діда Мороза, Снігурочку, щоб сповістити їм. І вони
І ви ж довго не ходіть, Діда Мороза, Снігурочку, півника нам ведіть.
ми приведемо.
А нам з вам, діти, чекати і не сумувати. Ми повинні підготуватися ж до зустрічі цих гостей. Я завітаю до нас гості. Навірно, Дід Мороз і Снігурочка вже прийдуть.
Ага. А ми що, хуже них чи що? Хіба я не Снігурочка? А чого ж не Дід Мороз?
Чого це ти, Кікімора, Снігурочкою? Я що, не лучше тебе?
Ой, Боже, що ж це за примари?
Ну?
Білесенькі сніжинки з'явилися з води, легенькі, як пушиночки, придьоняли сюди.
Нічого собі сніжиночки.
Ми хмарою носилися в подуху зими і весело кружилися метелицею ми.
І чи не хочете ви сказати, що це ви сніжиночки? Діти, ну це сніжиночки чи ні? Хто це такі?
Ні.
Сніжиночки. А ну назвіть, хто це вони, ці поганці?
Баба Яга. Баба Яга. Баба Яга.
Де ж баба Яга?
Баба Яга.
Ні, діти, сніжинки злими не бувають. А ви украли у дітей свято, украли півника. І що ж це до нас Новий рік не наступить?
Ага, ви ж нас нікого не приглашаєте, а ми теж любимо і праздники, і свята, і бали.
Тож новий рік находить, і нам хочеться якусь пакость зробити від самотності.
Рознюнялись? Не запрошуйте. А мені нікого й не треба. Я хоч і репутацію погану маю. Але ж сам себе люблю. Як закручу хвостом, так віхолу здійму.
Ша, сохати розійшовся. Я тебе закручу. Ви, діти, хіба його злякалися?
Отож. Карнавальна ніч. Так що ми можемо бути і сніжиночками? Тихо, зараз я <clears throat> мозги запудрю. Не боїсь, ай красотулечко моя.
Відчепись, облуднице, бо получиш качалкою по спи.
Та я ж тобі погадаю.
Не, я сама тобі що хоч нагадаю. Поки ви тут із чортом стрибаєте, як ти козлики, фея, снігова баба та Дід Мороз і Снігуронько нашого півника все рівно врятують, де б ви його не сховали. І новий рік до нас нарешті прийде.
Ні,
Це теж Богдан.
Циганка, за мною.
Ось дивись, це не Богданчик.
Ми ще покажемо, хто кого.
Чекайте, геть.
Караул! А хто тут сказав, що тут дітки є у вас спритненькі, розумненькі?
У нас дітки всі і спритненькі, і розумненькі.
Торох-торох, розсипався горох. Почало світати, горох не зібрати.
Що?
То діткам загадуємо, да?
Говори на небі.
Вже сказали воно, хтось відгадав. Так. А тепер друга загадка.
Угадали, дітки?
Да, зорі сказали. Молодець так молодець, має шпори і гребінець. Гребінцем ти не чесався і на конях не катався. Та без шпори і гребінця не було б і молодця. Ай, молодці!
Хто перший сказав? Цей хлопчик маленький. Бери. Бери. Бери.
І ще загадка, слухайте.
Слухайте. Срібний хід взяв, хвильку в хаті полежав і вмить і зовсім розстав.
Дівочка, хтось роздав. Давай. Так, і ще загадка. Не звір, а виє. Не звір, а виє.
Не звір сказано, а ви. Вітер, правильно.
Ну, придумай ще що-небудь.
Ну чого це їм ще як вони так такі всі розумненькі?
Не треба нічого нам придумувати. Признайте, що дітки у нас кмітливі.
Може, вони розумні, але не спритненькі.
Тише. А то ви так удвох сильно щось розійшлися.
А ми ще їм завдання загадаємо, побачимо, як вони будуть справлятися.
Побачимо.
Діти, ви готові виконувати завдання?
Так.
А де метла?
Прийшла тут, хвоста розпустила, звізда арбалета.
Ага, розкомандувалась.
Ага.
А дайте мені ще одну, ще одну.
Сніговика вкрадуть. Хоробрі є по чотири чоловіка для двох команд. Хто там бігає?
О, Боже! Ну, о, бачите, які вони спритненькі, бачите? О, бачите?
Так, діти, не будете
Буде конкурс
Ну,
спритненькими, не буде нас.
буде.
виходьте.
Кікімора йди собі бере свою мітлу. Буде команда Кікімори і Баби Яги. Так, чотири чоловіка за Кікіморою, чотири чоловіка за мною. Давай, Кікімора, покажемо, який конкурс у нас буде.
А ви ж уважно дивіться, щоб так точно робили.
Дивіться, і так будете і робити за нами.
Один за одним.
Все, Кікімора, поскакали.
Ні-ні-ні, не стійте!
Та вони показують, як треба робити.
Бігом, дай на мітлу, скакай, бігом, бігом, бігом.
Побігла тежка.
Що ж надо? Бігом, що ж надо? Давай, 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 давай. Дальше, давай, Віталік, бігом. Бігом, давай, бігом, бігом. Давай, бігом,
Біжи, Богдан, перший, біжи!
бігом. Давай, бігом, бігом.
Ну це ти вам зовсім з ума зійшла, такий легесенький конкурс придумав.
Нічого собі легесенький.
От я зараз конкурс устрою, так устрою.
А ну давай побачимо.
Нам же треба дітей спочатку прибрати. Треба гусячим шагом дойти до стульчиків. Ой-ой-ой. Це так надо йти. І вернуться обратно. Поняли? Ну, 1, 2, 3. Почали!
А ви піддержуйте, що це за... Чого вболівальники мовчать?
Нижче, нижче, нижче. Ну, ну, ну.
Ну, це зовсім не чесно, що це ви так граєте, а?
Щось слабо вони ходять у тебе, кікімора. Щось сильно слабо, кікімора.
Ну що?
Мені важке завдання.
Важке завдання це вам було?
Ні, не важке.
Ні, отак.
Так я брала, думаю,
Вам все одно з дітками не спориться.
а, я ще ваше зараз.
Зараз подарки отримаєте.
Ні, туди.
Принеси туди, сюди. Покажи яблуко.
А ці поганці щось іще видумають.
Що ще придумаю, я сама все як поздніше. Щас. Ти?
Так, все.
Ні, то треба буде сюди, щоб не дійшли. А хай будуть отсюда.
Хто буде участвувати у цьому конкурсі?
По чотири чоловіка, по чотири.
А ну, хто? По 4 чоловіка?
А по чотири яблука.
Настенька, давай. І ти підеш, давай.
А ну давайте, побачимо, хоч яке-небудь спритненьке.
Подожди.
А ну тут ще мало, дітки, хто ще хоче, давайте. Узять у ложку яблуко і однесе води ту тарілочку. Прибігти сюди і отдати другому цій команді ложку.
Отак, дивіться.
Ой, як баба Солоха бігає воно. А яблуко не положила чого?
А що ж понесуть діти, яблука не положила?
Ай, зрозуміли? А ну, беріть ложки в руку. І туди тарілочки положиш.
Раз, раз,
Подождіть, подождіть.
А ложку сюди принесеш, хорошо?
два,
Яблучко ставиш там і ложку принесеш сюди.
раз, підожди, разом.
Все.
Раз, два, три, побігли.
Побігли. О, сюди обратно вертайся, а ложечку забирай. Бігом.
Швиденько, швиденько, бігом.
Ніна, переноси.
Ай!
О, бігом, бігом. Ось тут сюди, бери оце яблуко від нас, бігом. А, Солоха, моя команда перемагає. Ай, перемагає разом.
Справилися? Ага, як гарно діти і з завданням справилися.
Ай, да молодці.
Зараз ми ще пограємо.
А подарунки куди розходитися?
Буде.
Що ти ще хочеш? Ай, молодці, спритненькі, спритненькі.
Кікімора.
Куди?
Я поясню, кікімора,
Значить так. Зараз грає музика. Як тільки музика остановиться, ви ходите так по кругу, як тільки музика остановиться, ви должны сісти на стульчик.
отак беретеся всі.
Хто не сів, той програв.
Беріться, беріться всі отак, беріться.
Поняли?
Ага.
Покажу.
Да.
Виграв.
Ходіть, ходіть, по кругу, танцюйте, танцюйте.
Так. А два стульчика!
Остання, остання.
А переможцю буде особливий приз. О, молодець, як я музикальний слух. Ну що ж, тата й мами, а ну рятуйте ситуацію, не підводьте ваших дітей. Бачили, як діти гарненько виступали? Так, батьки, нам треба батьки. На дві команди батьки. Хто виходить?
Хтось хотів подарок, хтось хотів подарок получити.
Батьки, виходьте, бо не хочеться
Ну то батьки виходять, а діти
Дід,
ви будете участвувати.
Яка різниця, діти чи батьки?
Що далі?
Ну вони вам покажуть.
Ні, на я треба по бублику дати.
І по бублику, естественно, бублики ж їхні вже, що ж ми за бублики будемо забирати. Кажіть, що ви потім не
Ей!
Виходьте.
Слабо, слабо.
Не слабо.
Чоловік, щоб вийшли сюди. Ну що ви такі батьки не активні? Ці батьки, що це вони бояться так?
Ну не п'ять.
Ну йдіть, що це ви? Боже, що ви такі неактивні?
А що?
Ходім, баба йде вже.
Виходьте, виходьте.
Виходьте, ну що таке, Ліда, чого ви стоїте?
Давайте бабушки.
Хочете, щоб закончилося, будете стояти.
Давайте бабушки. Ну, виходьте, на конкурс для бабушек, виходьте.
Танцювати будемо чи що?
Не танцювати будете.
Такі завдання вели на...
Будете узли в'язати. На вірову, більше узли в'язати не переможе.
Поняла я?
А ну, давайте. Чим більше.
Ой Боже, ой Боже, світ давайте.
Вірьовка мало
Ой, баби, наверное, не плетуть носки. Що сильно медленно.
позабувалися вже робити.
Всім бабам тільки вже в'яжемо на... Щас ми беремо.
Давайте, давайте. Хто до кінця дійде, одразу руку піднімайте.
Та я з кульком пішов по призиви.
Ти не хотів участвувати.
Ти не участвуй. О, все, дівчатки, прекратили.
О, перший переможець.
Все, прекратили. Я считаю.
А що, перше?
Чи ще
1, 2, 3, 4,
Ні.
треба нав'язати вузлів?
5. Тоді Віри 5.
І я вже нав'язала щось таке.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, держіть.
А я ж хочу більше.
Не надо.
Що ви время істекло, ви будете до ранку їх в'язати.
Все.
То що, розв'язувати вже?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Розв'язувати?
Ні, а, що сьомий не получився?
Ні. Де?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас багато переможців.
О, що, понятно, що побідила дружба.
Мама. Да.
Дітки, бачите, які роботящі руки бабусі, мам.
О.
Да, не прийшлось мені з кульком іти.
Там, а баба приймає?
Є, воно у нас же є чарівна фея, яка роздає в нас.
Ладно, молодим дали і бабам.
Роздавай баба призи.
Ну, давайте вже, чи що?
А це кому віддавати? Мені давайте.
Хто ж тобі приз? Хто ж тобі приз поїду гублями?
Все, можна розходити.
Спасибо, хай вам Бог здоров'я дає в новому году.
Ой, боже, я вморилася, фу.
Діду в кульок скидай.
Ох, і втомили нас оце ця гульня все. Ой.
А ви ж таки були храбрі, Галя. Хвалилися, не могли. Казали, що справитеся з дітками.
Да, ні, дітки спритненькі, справненькі.
Ага.
Ой.
Скигліть, скигліть. Ну що, дітки, ви доказали, які ви спритні, які ви розумні.
Да.
Ми прийшли сповістити щасливу новину. Півника врятовано, і новий рік до нас прийде.
А чорта з циганкою Дід Мороз уже прогнав.
Як чудово, значить, у нас свято буде.
Да, а вам, пакостниці, скоро теж дістанеться.
Не губіть нас!
Ми не будемо більше, ми будемо хорошими, послушними, пробачте нас, діточки.
Ми Діда Мороза боїмося.
Малята,
Пробачаєте їх?
Да. Да.
Малята, сьогодні новорічне свято. Давайте їм пробачимо, хай вони участвують у нашому празднику.
Ой, спасибо.
А тепер будемо гукати Діда Мороза. Де ж це він там забарився? Давайте разом.
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Хлопайте в ладошки, хлопайте, хлопайте.
Добрий вечір, любі друзі. А що це ви так відповідаєте? А ну ще раз. О, оце вже краще. У вас не був я цілий рік. Сьогодні бачити вас радий. Ви мене впізнали, хто я такий?
Добрий вечір вам, малята. Якщо віхола на дворі, якщо сніг лежить у полі, а прикрасами в кімнаті все є ялиночка багато, означає це одне.
Новий рік до нас іде.
Добрий вечір, я спізнився, трішки в лісі заблудився. Чорт хвостом вітри нагнав, всі дороги розметав.
Чорт з циганкою родою і кікімора з ягою. Ух, пройдищі кослаті, ну, я вам дам дітей лякати.
Не сердися, діду, нині це вже добрі героїні. Добрими бажають стати їх пробачили малятам.
От і добре. Я зі святом щиро вас усіх вітаю і бажаю вам добра, достатку, злагоди й тепла. А іще бажаю нині миру нашій батьківщині, щоб лунав щасливий сміх. З Новим роком вас усіх! А ну усі ставайте в хоровод, давайте заспіваємо дідусю пісеньку.
Если вы не так уж боитесь Кощея или Бармалея и Бабу-Ягу, приходите в гости к нам поскорее, там, где зеленый дуб на берегу, там гуляют черные.
Поведеться, хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята. З наступаючим вам Новим роком, здоров'я!
З Новим роком вас!
Тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Узнаешь много волшебных историй, тут тебе и репка, и ключ золотой, тут и Черномор тот самый, который зря всех пугал своею бородой. А в конце концов всему свету на диво, и приключений, сражений и драк, станешь ты веселым, как Буратино, и очень умным, как Иван Дурак. Приходите в гости к нам поскорей, приходите в гости к нам. Кот про все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Зато в конце все будет хорошо. Зато в конце все будет хорошо.